Привіт! У цьому відео хочу поділитися з тобою цікавим і незвичним рецептом ось такої апетитної вермішельки фунчози. Цей рецепт доволі швидкий у приготуванні, тож якщо тебе цікавить така страва, запрошую переглянути відео. Для приготування нам знадобиться сама фунчоза, ваша улюблена сметанка, також соєвий соус, грибочки, куряче філе одна штучка, декілька зубчиків часнику та величенька цибулинка, а також спеції за вашим смаком. І починаємо з того, що беремо нашу цибулинку і нарізаємо її дрібненьким кубиком. Після цибульки подрібнюємо чесничок на малесенькі шматочки. Ви можете його натерти на терку, все як вам заманеться. Мені просто подобається, коли він нарізаний дрібнесенькими шматочками. З м'яска обрізаємо зайві волокна і також нарізаємо дрібними шматками. Переходимо до грибів. Я їх ріжу навпіл і далі дрібню ось такими шматочками. Ви можете більшими, меншими, все як вам подобається. Після того, як нарізали всі інгредієнти, переходимо до приготування. Першими готуємо цибульку та чесничок, висипаючи їх на розігріту пательню. Паралельно з цим процесом закип'ячуємо воду для приготування нашої вермішельки. Я це роблю в окремій каструльці. Не забуваємо це все діло помішувати і, не доводячи до золотистості нашу цибульку, додаємо до неї м'яско і починаємо злегка його отак підсмажувати. Після того, як м'яско трішки приготувалося, ми додаємо до нього гриби. Все добре перемішуємо, накриваємо кришкою і починаємо тушкувати. Коли вода вже закипіла, додаю у неї вермішель та виключаю газ. Потім це все діло накриваю кришкою і даю настоятися декілька хвилин, щоб добре пропарилась сама вермішелька. Не забуваємо помішувати м'яско і овочі, грибочки виділили доволі багатенько рідини, тому додаємо спеції за смаком. У мене це звичайний чорний перець, хмелі-сунелі, також і додаю сіль і кріп. І все це добре перемішую і знову накриваю кришкою, щоб воно ще тушкувалося. Пройшло дві хвилинки, я перемішую вермішель, щоб не залишилося ніяких сиреньких частинок, щоб все добре пропарилось, і зливаю водичку. Знову повертаємося до засмажки. Тепер додаємо соєвий соус та сметану. Кількість соєвого соусу буде залежати від того, скільки ви перед цим додали солі. Дивіться, не пересоліть цю страву. Висипаємо всю сметанку, все добре перемішуємо і знову тушкуємо під кришкою. М'ясо і овочі приготувалися. Зверніть увагу, скільки соусу в сковороді. Виключаємо газ та перекладаємо частинками вермішель в сковороду та все добре перемішуємо. Далі накриваємо буквально на одну хвилинку це все кришкою, для того, щоб вермішель набрала в себе соусу.
Ось так виглядає готова страва. Я її притрусила зверху кунжутом, ви також можете додавати зверху соєвого соусу, якщо бажаєте більш пікантного смаку. Але дивіться, не переборщіть і не зробіть страву засолоною. Насправді ця вермишелька дуже смачна, я її чесно обожнюю, вона ніжна і дуже цікава на смак. Рекомендую вам її скуштувати. Тому на цьому все. Дякую вам за увагу, всім смачного. Не забувайте ставити лайки, коментарі та підписуватись. До наступних відео.